Середина листопада двадцять п'ятого року почалися знову такі серйозні відключення, і українці знову купують і акумулятори, і зарядні станції. І сьогоднішня розмова буде лише про готові акумулятори на дванадцять вольт та двадцять чотири вольта, і які зроблені на літій-залізофосфатних елементах. Відео складається з двох частин. Перша частина – де купити, якщо в Україні не знайшли, а друга частина – це пам'ятка власнику літій-залізофосфатного акумулятора. Але почну своє відео з того, що нагадаю про постанову Кабміну номер дванадцять шістдесят. Системи зберігання енергії, які можуть видавати потужність від трьохсот ват і вище, звільняються від мита до першого січня двадцять шостого року. Це відноситься як до зарядних станцій, так і до готових акумуляторів. На окремі літієві елементи ємністю від двохсот ампер годин немає мита, а от на портативні сонячні панелі мито нараховується. Якщо ви з якоїсь причини не захотіли купувати готовий акумулятор в Україні, то можна його купити в Європі. Торгова марка Red Audio, або ж як ми називаємо її redodo, це, мабуть, самий топовий продавець. Бо таке враження, що ці акумулятори в Україну купують найчастіше. Якість виготовлення у них хороша і купити в принципі не складно. На сторінці redodo Power, посилання обов'язково знайдете внизу під відео і також промокод, ви знайдете ось таке посиланнячко, ось таку сторіночку Ukraine нуль відсотків ват. Заходимо сюди. Опис українською мовою і давайте дивитись, наприклад, акумулятор на дванадцять і вісім вольт сто ампер годин, сто вісімдесят п'ять євро. І доставка коштує приблизно біля двох тисяч гривень в Україну. Доставкою займаються саме redodo, тобто ви купуєте на сайті, а вони вам відправляють містом або ж новою поштою. На вашу адресу він приїде приблизно за десять-чотирнадцять днів. Другий виробник, який теж купується в Україні, але не так часто, як Redodo, це Litime. Це теж старий виробник, тобто стара торгова марка, відома. У них досить відо-, досить великий асортимент цих акумуляторів, багато, але біда в тому, що на головній сторінці важко знайти акумулятори, які призначені саме для України. Для того, щоб знайти українську сторінку, потрібно натиснути Store і знайти тут нуль відсотків П Д В в Україні. Акумуляторів небагато і ціни приблизно такі самі, як у redodo, хоча я бачу, що є акумулятор трішки дешевший, сто шістдесят вісім євро. Пропонують промокод ю ей вісім відсотків оф, я також промокоди залишу в описі під відео свої. Якщо у вас цей промокод не спрацює, можна спробувати мій промокод. Доставка коштує біля тридцяти п'яти євро за батарею, це приблизно біля двох тисяч гривень. Пряме відправлення зі складу в Німеччини до України, очікуваний час доставки п'ятнадцять-двадцять п'ять днів, ну зазвичай це десять-чотирнадцять днів. На цих акумуляторах ніколи ніхто не використовує елементи класу А, хоча вони постійно пишуть, що тут клас А і redodo пише, і litime, і всі інші. Ніхто не використовує клас А. Переходжу в кошик і з доставкою в Україну цей акумулятор обійдеться приблизно в одинадцять тисяч гривень.
Wattcycle – це теж стара торгова марка, у них теж дуже великий асортимент, але чомусь вони не захотіли вкластись в рекламу в Україні, тобто вони вклались, але досить слабенько, а могли реально продавати свої акумулятори вагонами. У них є взагалі українська сторінка, і акумулятор вісім двісті коштує, знову ж дванадцять вольт сто ампер годин. Якщо спробувати придбати, то знову ж доставка в Україну буде коштувати щось біля двох тисяч гривень, тож вартість акумулятора буде приблизно дев'ять сімсот гривень. PowerWin – це теж хороший виробник, але, на жаль, проблема в тому, що в них немає української сторінки, а якщо купувати через німецьку сторінку, то вартість буде дещо завищена і дещо вища, ніж у конкурентів. А от PowerWin – це нова торгова марка, у них є склад в Україні, але справа в тому, що ще десятого листопада дванадцять вольт сто ампер годин були на складі в Україні, а дванадцятого листопада їх уже на складі в Україні не було. Залишилась лише батарея на двісті ампер годин. Тож батарея ємністю сто ампер годин вони пропонують привезти з Польщі. І за це просять невелику доплату, щось біля десяти-двадцяти доларів. Акумулятори непогані, зроблені на пакетах. Пакети нові, я ці акумулятори перевіряв і взагалі відгуки про них досить хороші. А зараз буде прохання до вас. Якщо у вас є подібні готові акумулятори, то, будь ласка, напишіть в коментарях, яка торгова марка, як він себе поводить і як ви ним користувались. Бо торгових марок, які продаються акумулятори, досить багато. І в моєму переліку є лише торгові марки, які я дивився, відкривав, тестував і яким я довіряю. А тепер пам'ятка для власника готового літій-залізофосфатного акумулятора. Перше, літій-залізофосфатний акумулятор – це теж літій-іонний акумулятор, але їхні криві розряду та заряджання відрізняються від кривих інших типів літій-іонних акумуляторів. Друге, літієві акумулятори потрібно захищати від перерозряду, перезаряду, надмірного струму, перегріву, переохолодження, короткого замикання, тож в готових батареях та зарядних станціях обов'язково використовуються плати захисту Б М С. Але Б М С не захистить від саморозряду, який може досягати до двох-трьох відсотків в місяць. Тож ці акуми не можна залишати в розрядженому стані надовго. Відсоток саморозряду залежить в першу чергу від якості самих акумуляторів. Четверте. Зберігати довготривало їх рекомендується при сорока-шістдесяти відсотках заряду і раз в три-шість місяців перезаряджати. І от про такого виробника, як EcoFlow, мабуть, знають всі. Так от, EcoFlow рекомендують для довготривалого зберігання один раз на три місяці спочатку розрядити зарядну станцію до нуля або ж акумулятор, потім зарядити її до шістдесяти відсотків. І також вони додають, що якщо продуктом не користувались більше ніж півроку, тобто його не заряджали, не розряджали, то це може призвести до втрати гарантії на цей продукт. П'яте. Не можна заряджати акумулятори при охолодженні батареї нижче нуля градусів, якщо у вас не спеціалізований акумулятор з підігрівом, який використовує частину енергії для підігріву акумулятора. Шосте. При охолодженні батареї нижче мінус двадцять градусів навіть не можна розряджати.
Сьоме. На акумуляторі завжди вказується номінальна напруга та номінальна енергія в ватт-годинах або ж номінальна ємність в ампер-годинах. І номінальна напруга – це усереднене значення робочої напруги акумулятора, яке вказано виробником і використовується для загального опису та порівняння параметрів. Тож дванадцять і вісім вольт – це номінальна напруга. Восьме. А якою напругою заряджати? Напруга заряджання літій-залізофосфату кратна три цілих шістдесят п'ять сотих вольта на кількість послідовно з'єднаних секцій. А в батареї дванадцять і вісім вольт чотири послідовно з'єднані секції, тож в документації ви знайдете рекомендовану напругу заряджання від чотирнадцяти і двох до чотирнадцяти і шести вольт. Дев'яте. Але напруга заряджання не дорівнює напрузі зарядженого акумулятора. Напруга зарядженого акумулятора з номіналом дванадцять вольт в стані спокою зазвичай від тринадцяти і чотирьох до тринадцяти і шести вольт, інколи ще менше. Тож після того, як зарядний пристрій завершив заряджання і відключився, не потрібно намагатись дозаряджати ці акумулятори до чотирнадцяти і шести вольт. Десяте. Якщо ви вимірюєте напругу на клемах готової батареї, то ви вимірюєте напругу не на елементах, а на виході плати Б М С. І якщо на акумуляторі спрацює захист, наприклад, від перерозряджання, то на клемах може бути дуже дивна напруга нижче десяти вольт. Може бути вісім вольт, може бути навіть три вольта. Так буває, коли Б М С відключає ключі розряджання і потім таку батарею запускають за допомогою сторонніх блоків живлення, короткочасно подавши напругу на клеми батареї. А розумні зарядні пристрої та сонячні інвертори батарею з відключеними ключами розряджання не будуть бачити, тож і заряджати її не будуть. Одинадцяте. Струм заряджання рекомендований вказаний в документації на акумулятор. Для ста ампер годин дванадцять і вісім вольт зазвичай це струм до двадцяти ампер, але також вказують максимальний струм заряджання до п'ятдесяти ампер. І от якщо немає особливої потреби, якщо за вами ніхто не біжить, заряджайте струмом не більше рекомендованого. Дванадцяте. Струм розряджання в технічній документації зазвичай вказують максимально допустимий. Але постійно розряджати акумулятор на максимальному струмі не бажано, особливо якщо ви хочете, щоб він пожив подовше. При вказаному струмі в сто ампер максимальному довготривало рекомендують його розряджати струмом в половину меншим, наприклад, до п'ятдесяти ампер. І взагалі дванадцятивольтові системи добре підходять для довготривалих навантажень до шістсот-сімсот ват, двадцятичотирьохвольтові системи до півтора кіловата. А якщо довготривало вам потрібно живити споживача приблизно біля трьох кіловат потужністю, то обирайте сороковосьмивольтові системи. І це мова про довготривалі навантаження, а не короткочасне на кілька хвилин. Тринадцяте. На платі захисту є мікроконтролер, який вимірює напруги та струм і керує всіма процесами. Є набір резисторів для пасивного балансира, і через ці резистори стравлюється надмірна енергія з елементів. Є два ряди транзисторів великої потужності. Один ряд транзисторів пропускає струм ззовні до елементів, це ключі заряджання.
Інший по напрямку від елементів – це ключі розряджання. Керує цими транзисторами теж мікроконтролер. І взагалі плата захисту – це лише контролюючий елемент. Він ніяк не регулює ні напругу на акумуляторі, ні струм акумулятора. чотирнадцяте. В готових батареях використовують зазвичай пасивні балансири. При заряджанні елементи в батареї балансуються, процес балансування може йти досить довго і після завершення заряджання. Тож ще одна рекомендація – давайте батареї після заряджання відпочивати кілька годин. Якщо ж ви помітили, що батарея почала віддавати менше енергії, а працювала недовго, але активно, то є сенс залізти в саму батарею і подивитись, чи збалансовані акуми чи ні. Якщо ж не збалансовані, збалансувати за допомогою сторонніх балансирів. Ну а можна просто зарядити невеликим струмом, тим самим десять-двадцять ампер, і залишити на деякий час, щоб вона збалансувалась. п'ятнадцяте. Є батареї типу Smart, типу розумні, дозволяють за допомогою додатку на смартфоні подивитись на стан елементів та увімкнути ключі розряджання. Для користувача це дуже зручно і хороший додаток є у Wattcycle, і напругу на кожному елементі показує і дозволяє керувати ключами і розряджання, і заряджання. шістнадцяте. Глибина розряджання. Взагалі в акумуляторах є таке поняття як Depth of Discharge – глибина розряджання. І в документації інколи вказують, що при дот шістдесят відсотків кількість циклів буде десь приблизно біля десяти тисяч. Глибина розряджання – це наскільки ви будете розряджати свій акумулятор. І зазвичай рекомендується повністю не розряджати акумулятор, розряджати його приблизно до двадцяти відсотків ємності, тобто в такому випадку глибина розряджання буде вісімдесят відсотків. сімнадцяте. Вимірюючи напругу на акумуляторі, ви не можете визначити точно, наскільки він заряджений. І причина в тому, що у літій-залізофосфатних акумуляторів дуже пласка крива розряджання. Тобто приблизно від вісімдесяти відсотків ємності до двадцяти відсотків ємності дуже важко сказати, вимірявши напругу, наскільки він заряджений чи розряджений. Тож для оцінки ємності акумуляторів використовують спеціалізовані пристрої або ж розумні Б М С. вісімнадцяте. Ці акумулятори можна з'єднувати паралельно та послідовно, але можна об'єднувати лише абсолютно ідентичні батареї, бо батареї різних виробників можуть нормально не працювати одна з одною. Як мінімум там можуть бути різні Б М С і як мінімум на виході Б М С може бути різна напруга. Наприклад, при послідовному з'єднанні одна батарея може розряджатись швидше, і це призведе до спрацювання Б М С на цій батареї і відключення цієї батареї. І для того, щоб запустити таку Б М С, доведеться її примусово стартувати. Тож і краще використовувати ідентичні батареї. дев'ятнадцяте. Якщо ви все-таки використовуєте послідовно з'єднані акумулятори, то ж можна використовувати балансир. Є спеціальні балансири два ес для подібних з'єднань. І саме задачею балансира буде збалансувати заряд на цих акумуляторах. Двадцятий пункт самий важливий. На моєму каналі є список відтворення, присвячений саме літій-залізофосфатним акумуляторам, і там ви знайдете багато цікавого про ці акумулятори. На цьому поки що все, чекаю від вас на коментарі.